Всім привіт, ребята, мене звати Ліза. Ви на каналі Lizz kiss. Сьогодні буде перше моє велике відео, я дуже переживаю. Реально дуже переживаю. Я ся бою, що воно не залетить. Ну, типу, що взагалі хтось буде. Якщо не буде дивитися, я буду трохи сумна. Сьогодні відео це буде про це. Давайте познайомимося. Ще не поки не придумала, як буде називатися відео. Ну, коротше, я розкажу про себе. Трохи я розкажу про себе і надіюся, вам сподобається. От така у мене окантовочка, ззаді мішка мій любимий, коврик стоїть. Ну і так. Давайте отак зробимо. Так, щоб багатенько було. Тут буде робитися більше тепер моїх відосиків, шортс, в телеграмі каналі, відео великі тут будуть происходити. Так. Я надіюся, ви мене піддержите. Все таки ж перше відео. Напишіть коментарі, поставите лайк і підписуйтеся на мій канал. Давайте зробимо цю. Кстати, я знаю, що кнопка на Ютубі стала вже білою. Там підписатися, коли ви на неї нажмете, вона стає сіра, вроді. Ну давайте, якщо вона у вас червона, ви на неї клікнете. А якщо вона буде білою, ви теж на неї клікнете. Поставте колокольчик, щоб вам приходили всі мої відео. А ми почнемо. Так. Так, я Ліза. Не буду казати, скільки мені років. Не буду. Не, не, не. Якщо щось у мене тут Ліптон, якщо я буду переживати. Ну, чого хочу сказати, чого я назвала канал Lizz kiss. Вже я перша. Сама перша моя ідея, типу, я зайшла в YouTube, назвала класні ніки для ім'я Ліза. Я там дивилася і було. Я не пам'ятаю, що це було. Якесь, типу, ліс і типу якийсь Ліс Блікс вроді був. Я така, ну як хтось не файно, правда? Я його назвала Lizz kiss. Так.
Ладно, <laughs> шуткую. Я це сама придумала. Я типа просто. Я не знаю. Просто видела у магазині на упаковці Kiss. Типа, а я ще тоді придумала ідею, як назвати той, і типа Lizz kiss. Підходить, якби, да? Так, надо попити. Ну, підходить, якби, да? Хто не знав, у мене є пес, який вот там гавкає. Гавкає там. Йому скоро 4 роки, йому зараз 3. Так, розкажу свою кар'єру блогера. Малу, <laughs> невелику. Ну, перше починалося так, що я создала свій YouTube канал, думаю, ну, буду малювати, ну, типу, розказувати про малювання. Перше відео моє набрало багато лайків, я навіть в шоці була. 12, ну, коротше, я думала, типу, я просто до того знімала, це набагато тяжче. Блін, так сама пізно, як вчора це було. Ну, типу, було тяжко набрати, всім було тяжко набрати, типу, велику аудиторію. Я, типу, <laughs> навіть просто ну, так. Потім я вирішила знімати. Як це називається? Я просто не знаю, що далі. Потім я вирішила, ну, малювала, розказувала про малювання. Можете подивитися на моєму каналі, на цьому, кстати, на якому ви всі дивитеся це відео. Якщо воно взагалі вийде. Не знаю. А, ну. А що ще розказати? Навіть не знаю. Блін, мені із-за того, що я не можу не сказати, стидно стає. Ну, я була фан-аккаунтом Полі. Бо тут буде канал, або тут і Влада. Хто помнив, у мене далі. Ні, кстати, я ще перед тим я знімала лице після малювання. Потім я знімала пару відео в Вікі Шоу, мені не пішло. І потім аж я той почала бути. Ну, кстати, я Вікі Шоу.
Кіша. Love. Ну, Вікі Шоу потім. А ну, <laughs> після Вікі Шоу було Поля і Влада. Боже, я така рада, що у них собачка появилась. А потім. Ну і зараз я знімаю це відео. Ну і так. <laughs> Вот так. Кстати, давайте задання про вас. В час підписників каналу Lizz kiss, ну і просто хтось дивиться відео. Який мій любимий смайлик, емоджі, типу, на клавіатурі на телефоні? Мені кажеться, вже всі догадалися, ні? Це дуже легко просто у мене. Ну, коротше, догадайтеся. Кажеться, вже всі догадалися, ладно. Я живу в Чехії, а народилася я в Україні. Я українка. Україна love. Я чекаю, поки в Україні війна закінчиться. Я не знаю. Хотіли би ви видіти, бо я скоро їду на свадьбу до своєї хресної. Ви би хотіли видіти влог з весілля і як я собираюсь? Мені кажеться, це би було інтересно подивитися. Понятно, що я там на свадьбу буду хіба себе показувати, я не буду чужих людей показувати, я вже не така. Ну і так. Хотіли би ви? Напишіть мені в коментарях, я почитаю. Я кожен раз читаю, задивлю, читаю коментарі. Ну, і там нема коментарів. Там мене хтось питав в коментарях, помню, цього парня, я помню. Він, типа, він ще не вмів нормально писати. Він типу, what? Я написав, що у мене є парень. Ребят, мені стидно. У мене нема парня. Ой, Боже. І мені не 16 років. Я пам'ятаю, що він мені типу писав на той. Ну і так. Ходжу я в чеську школу. Я не знаю, що вам казати. Ходжу в чеську школу. Люблю малювати. Хочете, я вам покажу всі свої? Ні, ладно, не буду. На чому я їжджу? Я їжджу на самокаті. Ой, не на якому самокаті. Ну, я вмію їздити на електричному самокаті, на обичному самокаті. Я вмію їздити. Ну, я вмію трохи їздити. Трохи.
На скейті. Я вмію на ровері їздити. На ровері я вмію їздити. Капець. Ну так. Ну так. Ну так. Ну і все, закінчу. Ладно, у нас. Ми хіба знімаємо 9 хвилин, come on. Ну може вже 10, я там не знаю. Ну, 9. У мене пише 10, ну, вот, 10 хвилин ми був. Не знаю, блін, мені кажеться, просто для того хватить першого відео. Я просто не знаю, що вам ще сказати. Може, скажіть, напишіть, що ви би хотіли. Подивитися, як я тренуюся. Или хотіли показати, що я їм за день. Ще мені кажуть, що я тут все. Come on, це моє тіло. Не кстати, сейчас пытаюся похудати. Сьогодні не вдавалося, бо, по-перше, мій тато сьогодні приніс піцу. Я така: окей, раз можна. Блін, ну це виділяється. Нормально. А, ну і так. Кстати, хочете подивитися мій стіл? У мене просто біля ліжка мого є стіл. І пішліть, покажу, що я з ним роблю. Ой-ой. Так. Вот это. Тут лего я складаю. Вот это лего. Вот тут пакетики. Вот така естетика. Ой. Естетика. Вот така. І тут моє ліжко. Вот тут я сплю. Тут моя сестра. І Ліптон валяється. Да. Ну і вот так. Я просто не знаю, що ще сказати. Живу я в той кімнаті зі своєю сестрою. Ну, а ви, бабу, кстати, якщо вам чути оці за окном звуки, извиняюся, я знімаю це вночі. Так що извиняюся, я знімаю це вночі, бо в мене реально часу не буде. Кстати, я завтра йду в басейн, значить, може буде влог з басейну. Влог з басейну. А-а-а, це так класно. Просто якщо у мене це відео вийде, значить, ви дочекалися. Lizz kiss буде знімати. Кстати, напишіть все одно, який у мене любимий смайлик.
Певно, по моєму ім'ю вже зразу понятно. Ну ладно, всім пока. Доброе утро. Доброй ночи, не знаю. Я вас всіх люблю. Я вас дуже люблю.